Всім доброго дня! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнено, поставлено на український облік. 2008 рік виготовлення з двигуном 1.6 MPI, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач, п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без корозії. Гарна комплектація, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, дискові тормоза по кругу, омивачі фар, противотуманні фари, гума в гарному стані. Заглянемо в багажник. Стан багажника. В комплекті йде знак аварійної зупинки, аптечка. Такий стан багажника, повнорозмірна запаска. Все ціле, все чисте, охайне. Кришка багажника не крутилася, не знімалася. Заднє скло оригінальне, рідне. Заглянемо в салон. Стан салону. Карти ціленькі, чистенькі, не провисші. Стан сидінь. Гумові килимки оригінал. Присутній такий підлокітник, підстаканники, подушки безпеки в кожній стійці. Стеля ціла, чиста. 4 склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо, штатна магнитола, клімат-контроль, підігрів сидінь, автозатемнення заднього скла, датчик дощу. Пробіг даного автомобіля 194 тисячі, шкіряне кермо, підлокітник. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, радіо працює, підігріви працюють, клімат працює, склопідйомники працюють.
Заглянемо під капот. Тут у нас 1,6 бензин, МПІ. Кришечку притягує. Щупа не димить, не сапунить. Антифриз чистенький. Жодний болтик не крутився. Тут у нас акумулятор. Екологія на місці даного автомобіля. Капот без сколів, скло також без сколів, датчик дощу. Омивачі фар працюють, протитуманні фари працюють. Давайте ввімкнемо світло, подивимося. Можна авто включити режим. Стан сидіння. Сидіння повністю в оригіналі, нічого не шилося. Підсвітка номера. Так, не працює одна лампочка, потрібно замінити. Парктронік задній працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia, більш детально буде в описі або телеграм-канал. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії до даного автомобіля, опис та ціна. Всім гарного дня та мирного неба!